На Вашингтонському саміті Північно-Атлантичного альянсу 9-11 липня Польща оголосить про готовність до дій першого ступеня навчального центру НАТО Україна, який розташований на півночі країни.
Недалеко от украинцев шли поляки. Тренироваться вместе с армией – вот что теперь предлагает Министерство обороны Польши своим гражданам. В программу подготовки к войне с Россией входят все методики от ведения боя, навыков выживания до оказания первой помощи, обращения с оружием.
Про це заявив польський віце-прем'єр, міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш в ефірі Польського радіо. Він підкреслив, що це перший центр такого типу, зауваживши, що НАТО після саміту візьме на себе більшу роль стосовно координації допомоги Києву. За його словами, така допомога передбачає постачання озброєння та навчання військових збройних сил України. Водночас очільник оборони Польщі наголосив, що деякі держави хотіли б відправити свої навчальні місії в Україну, коли Варшава прагне продовжувати навчання громадян України на власній території. Нагадаємо, що Польща уже підготувала понад 20 тисяч українських військових, що складає понад 6 бригад.
Добрий день. Мене звати полковник Джеймс Thurston. Я командувач операції «Інтерфлекс».
В операції «Інтерфлекс» британські військовослужбовці працюють разом із військовими з 12 країн-партнерок та командою перекладачів, які проводять важливу підготовку українських військових у Сполученому Королівстві.
Норвегія підтримує Україну, і ми будемо продовжувати це робити стільки, скільки це потрібно. Я медсестра в норвезькій армії, надаю медичну підготовку українцям, щоб вони вижили. Це те, як я їх підтримую, і немає більшої мотивації.
Ми будемо підтримувати Україну в боротьбі з російською агресією, тому що ми знаємо, як це боротися з більшим ворогом. Ми будемо завжди підтримувати Україну.
Я і вся моя команда, ми вдячні за можливість підтримати українців, а також вдячні, що військові Ірландської гвардії сприяють тому, щоб надавати найвищі стандарти якості навчань українцям. Ми пишаємося цим внеском, який робимо через операцію «Інтерфлекс» для України. І також ми раді, що у нас було вже безліч ротацій та тисячі підготовлених українців, що безумовно додасть успіху українцям на полі бою.
Україна вдячна всім партнерам операції «Інтерфлекс». Ми стоїмо разом за свободу та незалежність України.
А тим часом будемо говорити з Ігорем Романенком, генерал-лейтенантом у відставці, військовим експертом і засновником благодійного фонду «Закриємо небо України». Будемо говорити про те, що відбувається на фронті. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Трохи якісь скупі повідомлення, насправді, з фронту, який там стан справ зараз?
Напружений, особливо на окремих напрямках, таких як Торецьк, ну, на бік Лімана, Часов Яр, Торецький Часов Яр найбільш, мабуть. В Лімані навпаки, ну, було напружено і залишається, але наші відсунули, провели контратаки і покращили ситуацію. І оскільки це північніше, то, можливо, це і вплине позитивно на ситуацію навколо Торецька. Але ж в Часовому Ярі ворог атакує в лоб на південну частину Часового Яра, район, мікрорайон Канал, і намагається з флангів зайти на мікрорайон Новий. Ведуться, застосовує засоби ураження, вводить в дію резерви, тобто дуже важко і напружено там відбуваються <clears throat> такого роду дії. В інших, скажімо, ситуація суттєво не міняється. Позитивно є з боку Лімана вже там Ямполівка, Терни. От на цих напрямках вдалося нашим провести контратаки і відсунути якби ворога позиції. Ну і принципово покращується із того, що відбувається, це в забезпеченні боєприпасами дуже важливо. Чому? Тому що постачання боєприпасів, навіть з урахуванням тих засобів, які є, зразу впливає на ситуацію. Тобто, якщо ми місяць тому мали співвідношення наших один боєприпас по артилерії на 10 російських, покращили ситуацію 1 до 5, то зараз на окремих напрямках вдається концентрувати нам можливості щодо забезпечення і довести 1 до 3. Це такий дуже суттєвий результат завдяки тому, що американці допомагають, чешська ініціатива працює, ну і союзники ті, у кого наскільки можуть, вони теж допомагають. Це дуже суттєво. Крім того, відносно окупованих територій іде боротьба за повітря над, ну, в цілому над Україною і над тимчасово окупованим Кримом, де для того, щоб здійснювати подальші дії, наносити удари засобами ураження, треба знищувати засоби протиповітряної оборони, протиракетної противника. Ми пам'ятаємо, що їх комплекси більш старіші радянські С-300, які вони переробляли на тактичне земля-земля, а зараз відновлюють, не вистачає засобів зенітно-ракетних. Тобто відновлюють, як їх виробляли, як зенітний комплекс, але він не знищує атакамси. Старі ракети Сполучених Штатів. С-400, модернізація С-300 не знищує ефективно теж. А наші безпілотники, крім американських атакамсів, наші безпілотники для них важкі цілі, тому що мають малу поверхню відбитку, вони їх чи взагалі не бачать, чи пізно бачать, але так чи інакше ми бачили по об'єктам по всій території Криму, наносили удари, вони не могли нічого зробити. Для того, щоб протидіяти цьому, завели новий комплекс «Прометей», але назва допомагає тільки настільки, що палат самому цьому комплексу в районі Джанкоя. Ми пам'ятаємо, що там хаб зосередження багато чого логістичного для військ Російської Федерації. Тому вони саме там, якби по даним розвідки наші, поставили такого роду комплекс, щоб іспити зразу проявити не в рекламі, які аналогів немає в світі, а війна перевіряє все це. І вони не справились якби, тому що були нанесені удари, причому не тільки пускові установки, які, я ще раз звертаю увагу, що в зенітно-ракетному комплексі центрові складові – це локатор і командний пункт. А пускових установок можна 5, 6, 10, одна. Буде одна, комплекс буде працювати. А якщо вибити командний пункт чи локатор, комплекс працювати як вогнева одиниця не буде. І наші вдалося якби бити, саме пошкодили чи локатор, чи командний пункт, зараз розбираються, ну і декілька пускових установок. Якщо по ракетам вони підриваються, це добре, але принципово, що він сучасний, його розробляли, а він не справляється поки ще. Ось така ситуація.
Для нас критично важлива зараз протиповітряна оборона. Ми, можливо, це не зовсім розуміли минулого року, коли ми хотіли Абрамсів і всяких наступальних речей, але з витвережуючим став цей рік, коли цілі електростанції знищені були в результаті обстрілів ракетних, і це продовжується. Зараз Ізраїль нам передасть 8 установок «Петріот», ніби вже домовилися. Що це за установки, в якому стані, і це багато чи мало?
От вірно, що треба визначитися з термінами. Що таке установка? Про пускові установки ми вже з вами говорили. Це якби 8 пускових і один локатор, командний пункт – це одна батарея, одна вогнева одиниця. А питання йде про старі варіанти патріотів, які є в Ізраїлі. Вони знімають їх з бойової готовності, тому що вони свої розробили і, значить, мають які більш дешеві ракети, більш дешевий комплекс, і саме його беруть на озброєння. А нам могли би передати, але вони вагаються і, можливо, спрацює схема, я так думаю, в кращому випадку для нас, то вони там віддадуть тим же американцям, а американці там вільні розпоряджатися як далі.
Да будь-як. Головне, щоб вони з'явилися після модернізації, а треба відновити і займатися вже зараз. На це піде час. І на підготовку обслуг піде час. Це складна колективна зброя, яка потребує навчання теж часу. А комплекси нам потрібні ще вчора. Тому треба інтенсивно боротися за реалізацію, в тому числі цього. На поточний час із 7 якби, рішення прийняті по 5 комплексах батарей Петріота, підкреслюю, батарей, тобто вони можуть вести вогнева одиниця. Ну і ще десь добираються ці 2 до 7, але ми розуміємо, що 7 – це мінімум мінімумом. На один Харків потрібно на повітряну протиракетну оборону мінімум 2 Петріота, потім те, що буде прикривати Петріота, і взагалі зняти заборону з F-16 і Гріпенів, до речі. От їх американців треба, вони абсолютно кон'юнктурно не пускають, значить, шведів. А ми пам'ятаємо, що у шведів два літака, які вони нам якби надають радіаційне спостереження. Це те, що ми побили, ну, слабкіше росіян, А-50, вони нам вкрай потрібні. Тому що якщо навіть ці два літака будуть працювати, як у поляків є два, ми організуємо таку систему розвідки і управління в повітрі. Це дуже суттєво підніме ефективність застосування Су F-16, навіть з ракетами там, ну, середні на 120-160 кілометрів, які, скоріше всього, американці будуть надавати. І це принципово, це безпека наших пілотів. Але ж треба ставити питання, я б сказав, американцям робом, що треба, що ми можемо робити, і вони в чому допомагають в боротьбі з кабами, і яким чином ми готуємося до заведення F-16, але не тільки Гріпенів і Міражей. Треба готуватися вже зараз і комплексно.